Хто має право на пенсію за особливі заслуги перед Україною та особливості її призначення? Особи, відзначені почесним званням України, заслужений, Державною премією України, нагороджені одним з орденів України. Матері, які народили 5 і більше дітей та виховали їх до 6-річного віку. Якщо у разі смерті матері або позбавлення її батьківських прав виховання дітей до зазначеного віку здійснювалося батьком, право на пенсію за особливі заслуги надається батьку. Особи, яких відповідно до закону України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у ХХ столітті визнано борцями за незалежність України у ХХ столітті та відповідно до закону України про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 років реабілітовано із числа тих, яких за політичними або релігійними мотивами було піддано репресіям у формі позбавлення волі, ув'язнення чи примусового безпідставного поміщення здорової людини до психіатричного закладу за рішенням позасудового або іншого репресивного органу.